Ми продовжуємо серію прикольних септакордів, і сьогодні у нас на розгляді септакорд Сі мінор сім. Давай я тобі конкретніше покажу, як його взяти. Як ми беремо з вами Сі мінор сім? Все просто. Наш середній пальчик ставимо на п'яту струну другого ладу, безіменний на третю струну другого ладу і мізинчик на першу струну другого ладу. Ось наш Сі мінор сім. Друзі та подруги, це гітара без понтів. Далі ще більше корисного контенту особисто для кожного із вас. Тому підписуйтесь, ставте лайки, а якщо хтось бажає почати грати на гітарі, пишіть в особисте повідомлення. В особисті.